Організація, я все це помню.
Доброго дня. А можна вам запитати питання?
Да, будь ласка.
Вам подобається те, що ви підтримуєте кров на руках?
Я підтримую.
Е, ваша партія.
Наша партія, наша партія, наша партія перша виступила з заявою, яка засуджує кровопролиття, з якого боку воно не було.
Комуністична.
Не треба видумувати, дорогенький, що?
А закони чому писали? А закони чому писали? Чому ви, ваша, па- ви, ну, ви голосували рамі- з- разом?
Я не голосувала, я ж зараз не депутат.
Ну не ви, ваша партія, ви як президент в Херсоні.
Ви...
За які закони?
Закони шістнадцятого січня, які е, погані?
А чим погані ці закони?
Здравствуйте.
Доброго дня.
Где коммунисты?
Ні, ну чим погані ці
Я можу сказати, хоча б, хоча б тим, що вони
Против Украины.
Це ви проти України.
написані е, не рек-
Нехорошо.
Ви фашистів не вели, якби були за
бе- без регламенту проголосовані.
Значит, фашисты бьют
Україну, а так?
закони? Як, якби ж дали
там вот на площади.
Оно.
можливість про-
Ото фашисты, вон фашисты.
Фашисти он. Подивіться на їх рожі. Вони п'яні,
Если,
Ні, я туди не, я туди не
обкурені.
если, если, не, вы собираетесь туда.
збираюся йти. Ну, слухайте,
Вы стоите, а там ваши
Допомагайте боротись з ними.
слухайте, ви мені не
За народ.
коммунисты.
приписуйте те, чого немає.
Я сам коммунист, а вы не коммунисты.
Я, я проти Януковича боролась, а ви співглядали.
Не. Я, значит,
Ви Зою Бендерівку підтримали, а я борюсь проти неї.
Можна запитання? Ви будете нам допомагати боротися з ними?
яка, яка Зоя Бандерівка?
Я все життя борюсь, на відміну від вас.
Так, прекращай, Вова, прекращай.
А ви тільки зараз схаменулись.
То- Тобто можна д- звертатися, якщо якісь е, речі потрібні для боротьби з ними.
Прекращай. Значит, значит, я не, я не
Що, що?
Можна до вас звертатися, якщо потрібні якісь речі для боротьби з
знаю, какая вона жінка, добра.
Які речі?
ними.
Значит, с каких пор ты начал уже на
Я що, при владі?
Ну, як до- допомога, якщо
Украину?
Ви що, з дуба впали?
потрібна. Якщо допомога потрібна спільна.
Ви що, з дуба впали?
Мы там учились.
Ну, тобто не хочете допомагати.
Що не хочете?
Ну, якщо допомога якась потрібна,
Родной мой, хто тебе так виштовхнув?
Подожди.
юридична, наприклад.
И ты что,
Я не юрист.
Ну, е, консультації, може,
в этой, в этой банде коммунист?
Ваша нема
здасте.
Яка консультація?
юристів, нема консультантів.
Аж
Ну, ви ж во- вс-
Треба, треба було там, коли ми проводили акції протесту, бути з нами.
Вова, ну та перестань, значит, ну что?
А ви з-під ялиночки дивилися. Думаєте, все життя боролись.
Так вас там було пару чоловік.
Ну так, якби ти прийшов, було б уже чотири чоловіки. Якщо було чотири, то прийшов би, юначе, було б більше б нас.
Да, да.
Тобто ви можете сказати, що ви проти то- цієї влади.
Слухай, ти е, мені давай...
А чего ты?
Е,
Ну, я запита... запитую, можна запитувати ж?
Значит, подожди, подожди.
можна все запитати?
Вот, вот в Верховной Раде голосовала за кого?
Ну, ви проти. Тобто ви не- не відповідаєте.
Да я не голосовала, я сейчас не
Дякую.
За кого?
верховная.
Почему вы блокируете трибуну? Зачем?
Я?
Да.
Я? Я на работе работаю каждый день хожу.
А я здесь тоже работаю.
Да нет же, завалил же, у оппозиция завалила эти законы.
Да, я вот вас спрашиваю, почему вы участвуете? Зачем вам это? Вы- зачем идти, голосовать вне порядка и так далее?
Они завалили. А у нас свой закон
Зачем вам это? Зачем?
Потому что не дадут порядком голосовать.
был. Своя позиция.
Ну что, вы сделали порядок уже? Где порядок?
Потому что вы
Ну это ж вы делаете,
Законы приняты, где
сказали, что мы
это ж вы делаете
порядок?
голосуем за
беспорядок.
А проще
Я?
экономический завал.
обвинить кого-то.
Я пришел свое мнение сказать. Что я, какой я беспорядок? С вами общаюсь. В чем беспорядок?
Вы при власти, у вас есть рычаги.
Я при владі, я все життя в опозиції при владі.
А ваша позиция такая, что...
Опозиція сьогодні опозиція, завтра продалися.
Умирающая понемногу.
Ребята, если бы вы прислушивались к коммунистам, вы бы знали, что мы такие же отца-меньшинисты, как и вы остаетесь.
А ви опозиція. А, олігарх е, е, Кличко опозиція, Порошенко,
Я вам сейчас, я вам сейчас
Э,
Яценюк, Тягнибок.
пример наведу. Я вам сейчас, я вам сейчас пример наведу.
Вони не голосують разом з партією
понимаете?
Где ваши люди, а где наши?
регіонів.
Голосуют.
Э,
Знаете, вот когда касается бизнеса, голосуйте ще так.
вот можно к вам вопрос?
Та не снимайте.
Я можна буду знімати?
Зачем? Зачем?
Давайте державною мовою, шановний.
Добре, добре. Навіщо Комуністична партія України приймає участь е, в розборках, як ви кажете, олігархів? Чому ви, е, не виконуючи регламент, не виконуючи всіх оцих нормальних норм, прийняли ці закони? Погані вони, хороші, яка різниця?
Який, скажіть, скажіть, який закон, хоч один назвіть.
От, оці, оці
Людину судити без...
Ні, ну ви
диктаторські,
Е,
хоч один назвіть.
диктаторські.
людину судити без її присутності.
Назвіть хоч один.
Добре, людину судити без присутності.
Як він називається?
Е, я, я що, я що, депутат, нардеп чи що?
Зміни в кримінальну... В, зміни в...
Зміни до законів.
Шановний, шановний, у вівторок буде відмінено, не турбуйтесь.
Зміни до законів. Ви скажіть, чому, навіщо комуніст, комуністична партія, яка говорить, що вона чесна за людей,
А навіщо приймати, якщо відміняти? І за людей.
А нормально?
якщо вона чесна, от ви дайте відповідь, зачекайте, якщо ви
Да-да. Давайте я з одним, я, я на
За одним, за одним.
говорите, зачекайте, якщо ви говорите, що комуністична партія чесна за людей, чому ми з порушенням законів приймаєте ті закони, регламенту, регламент це також закон, приймаєте, приймаєте рішення, які призводять до збурення людей?
базарі, я розмовляю. Регламенту, не закон.
Чому ви приймаєте участь в війні олігархів?
Які проти людей.
Не це.
Чому ви приймаєте...
Я вам пояснюю.
Пояснюйте. Добре.
Е, я вам пояснюю, ну що ви розповідаєте? За це можете відповісти. На себе теж подивіться. На себе теж
Не треба, не треба, цього не треба.
Давайте, давайте, зачекайте.
Якщо є
Зачекаємо відповідь.
Давайте, ви скажіть відповідь хлопцю.
звинувачення, скажіть мені. Я прошу.
Не треба, не треба.
За свої слова треба відповідати. Я вам скажу, е, е, безлад створився не від того, що прийняті закони, а від того, що закони не діють, молодий юначе.
Хода. Хода, хода, хода.
Тому що закони не діють.
Так тому вони не діють, бо воно так прийнято, з порушенням закону.
От тому безлад. Безлад тому, що не я за Януковича голосувала, а ви голосували,
Я не голосував.
Ми не голосували.
а тоді розочарувалися, і я не голосувала.
Тут люди не голосували, голосували оці.
І я не голосувала.
Ви голосуєте в раді з ними в
І я не голосувала. А в нас так, знаєш, Західна Україна у другому турі голосує за Кучму, а через півроку відправляє його
Ви з ними.
Я, знаєте, я вам скажу, коли, коли,
на нари. Тепер такий же.
А...
якщо ви говорите, коли були Куч, Кучма і Симоненко був, я голосував за Симоненко, бо він пообіцяв, що прийде президентом і...
Скасує президентську і правильно.
Хода.
Це
Добре.
Вибачте, у нас хода.
да.